сімнадцятого вересня в Україні відзначають чергову річницю визволення західноукраїнських земель з-під польського ярма. Саме так говорила радянська пропаганда про події далекого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Цьогоріч минає сімдесят перша річниця з того часу, як на Галичині кривавим терором встановлювали радянську владу. сімнадцятого вересня Українська народна партія акцією під назвою «Чорний вересень» вшановувала пам'ять п'яти мільйонів невинно замордованих земляків, котрі стали жертвами тоталітарного режиму двадцятого століття. Віче реквієм відбувся у меморіальному сквері Івано-Франківська.
Радянська історіографія у свій час трактувала цю подію як воз'єднання українських земель і взагалі українського народу. Але ми всі знаємо, що радянська історіографія відверто брехала українцям і брехала цілому світу, оскільки за нашими примітивними, фактично простими підрахунками, за час тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і взагалі за весь період радянської окупації Західної України своє життя віддали близько п'ять мільйонів українців.
І сьогодні іменно ця дата, щоб нагадати тим людям, які, може, ще живуть і були свідками цих подій, і сьогодні сказати молоді: та, ми живемо в тій Україні, за яку віддали мільйони життів наші славні діди, прадіди і предки. І ми повинні їм дякувати і ніколи не забувати про них. Слава Україні і героям слава!